Доброго ранку, вітаю вас! З вами Олександра, і я розпочинаю другий тиждень гри у місяці марафонів. На минулому тижні я розпочала грати у новий формат для мене, у марафон. Зараз в мене в роботі 12 процесів, які я хочу побільше просунути. І для цього я вибрала такий формат, як марафон, і усі роботи поділила на дві частини. Одна частина – то багатокольорові схеми, і друга частина – це невеличкі та середні схеми. Буду грати у марафоні я завдяки картам, які допоможуть мені обрати, які роботи якого дня я буду відшивати. А на початку кожного тижня мені треба визначитись з роботами, які саме роботи я буду вишивати на цьому тижні. В першій частині, це багатокольорові схеми, в мене є ось такі картки. Бачите, на звороті в них написана назва кожної багатокольорової схеми, які в мене є. Їх всього 4. На другій частині карток у мене 8 карток, і на них написані назви невеличких та середніх робіт. На минулому тижні я вибрала дві роботи з багатокольорових та дві роботи з середніх і відшивала їх. Кожній роботі я надала якоїсь карти, наприклад, одна робота була бубна, друга трефа, чирва та піка. І карти допомагали мені кожен день дізнаватися, яку роботу відшивати. Скільки встигала, стільки і відшивала. Минулого тижня я встигла відшити за марафон 3522 хрестика. На цьому тижні я також буду продовжувати грати, але я видалю з середніх карток ці дві роботи, які відшивала минулого тижня. Бо в місяці 4 тижні, і якщо будуть випадати одні й ті ж самі роботи, то я не встигну всі повідшивати, як коли я вибираю дві на тиждень. Тому 4 тижні, 8 робіт, по дві кожного тижня, дві я вже відшивала і я їх видаляю. Минулого тижня це були Маяк Пелікан та Осінній вальс. Зараз я вам покажу, які.
Їх ми прибрали. А ось картки з багатокольоровими схемами я залишаю, як і були, 4. Якщо буде потрапляти якась робота, яка вже була минулому тижні, то це навпаки добре. Бо, як ви розумієте, то великі роботи і на них треба побільше відшивати. Давайте ми з вами все ж таки подивимось, що то за роботи. До багатокольорових робіт я віднесла ось такі 4 роботи. Давайте почнемо з верху. Перша зліва – то лісна дорога. Друга у правому верхньому куту – це крапівники та лілі-пілі. Так називаються ці пташки і ці ягідки. Знизу зліва це кувшин, і знизу справа це магнолії. Ось такі 4 великі роботи. На минулому тижні мені випадали кувшин та магнолії. Хто ще не бачив, може піти подивитись. З відео вже є на каналі, щоб ви могли зрозуміти, що і як я в них відшивала. І до середніх і маленьких робіт відносяться ось ці 8 робіт. Також почнемо зверху зліва. Вітер у гриві, наступна берегові птахи, маяк пелікан, посередині зліва осіння пора, справа осінній вальс. І нижній ряд, який ви бачите, це круг Клейтона таємничий сад, мороз та сонце і зимовий переліт. Ось такі 8 робіт. На минулому тижні мені випали маяк, пелікан та осінній вальс, тому на цьому тижні вони вже в нас виходять з розіграшу, їх ми вже не побачимо. Так, далі, ну давайте зараз ми перейдемо все ж таки до розіграшу. Так, ну давайте ми з вами візьмемо ці картки. Ви бачите, я зовсім не бачу, що написано на зворотньому боці. І спочатку ми оберемо, які в нас будуть багатокольорові схеми. Так, ну що обираємо? Так, на цьому тижні в нас буде крапівники і яка ще? І магнолії. Знову магнолії, вона повторюється з минулого тижня, але це добре, буду її далі просувати. Так, це багатокольорові схеми, крапівники та магнолії. І давайте ще оберемо які роботи із середніх. Так, перемішуємо ретельненько, щоб нічого не загубити. І обираємо дві роботи з цих карток. Так, ну що, перше це «Мороз та сонце», і друга це «Таємничий сад». Чудові роботи на цьому тижні, яскраві всі, різнобарвні, різнопланові. Це дуже гарно. Так, ну що, і давайте зараз визначимо, яку роботу куди віднесемо. Так і будемо писати. Перша, то в нас буде крапівники, бубна. Друга трефа, то буде магнолії. Четверта чирва буде мороз та сонце. І остання це таємничий сад. Так, і зараз будуть працювати карти, звичайні карти. Ось повна колода. І завдяки ній кожного дня ми будемо визначати, яку роботу я буду вишивати. Так, ну що, подивимось, яка робота сьогодні. Сьогодні в нас, так, давайте ось цю. Це буде бубна і це буде крапівники. Ось, бачите, бубна, у нас крапівники. Чудово! Сьогодні працюємо з багатокольоровою схемою. А завтра я вам покажу, наскільки вона просунеться. Напевно, для того, щоб <laughs> побачити, наскільки вона просунулась, мені спершу треба вам показати, яка вона зараз. Ось яка ця робота, наскільки вона в мене відшита. Я її зараз розмотала, і мені треба її закрутити, щоб перейти до ось цієї верхньої частини, де я її буду відшивати сьогодні. Розгортала, бо показувала у підсумках року, що не підсумках року, а планах на наступний рік. Так, підсумки року ще не вийшли. І показувала, наскільки вона зараз підросла. Так, ось така чудова робота. Ви бачите, вже у мене майже половина роботи, майже треба рухати її і далі. Я пішла вишивати, до завтра.
Доброго ранку! Так, дівчата, ну що, непогано я вчора просунулась, але воно все таке світле, що <laughs> вам майже нічого не видно. Так, це вже пташка, це вже її брюшко. Бачите, воно таке сіреньке, кремове, і в мене вишивались майже тільки ці кольори, їх було там багато, я так і брала. І встигла вчора я відшити 548 хрестиків. Це чудово просто. Я дуже задоволена, непогана цифра в мене вчора вийшла. Буду сподіватися, що ще ця робота випаде, щоб я могла ще її просунути. Ну і давайте ми визначимося, яка ж робота в мене буде сьогодні. Так, ну що, трошки ще помішаємо і подивимось, яка робота. Робота, давайте ось ця. І це в нас, <laughs> бубна, і це знову крапівники, подивіться. Крапівники. І я сьогодні продовжу їх вишивати. <laughs> Добре, вона випала другий день знову. Чудово! Нічого вам нового не буду показувати і буду працювати знову з цією роботою. Ну що, побачимось завтра. Доброго ранку! Ну що, дівчата, трошки вчора я встигла повишивати. Так, буду ще зараз вам намагатись показати. Ну, давай якось сфокусуйся, бо в мене немає світла, щось вони нам за ці сутки дуже часто його вимикають. Вночі не було аж 7 годин. Але, дівчата, ось бачите, ось на цій ділянці вже в мене відшите все брюшко у цієї пташки. І трошки навкруги ще теж таких дрібних розсипних хрестиків, бачите? І трошки ще позашивалися ось ці дирочки у цих ягідках. І загалом це вийшло, що вчора я відшила 403 хрестики. Не дуже багато, але просування є. Мене дуже здивовує, бо пташка величезна виходить. Ну, не знаю. Бачите, ось якщо долонька моя, це тільки половинка пташки. Ну, ось така велика пташечка. Так, ну давайте ми з вами визначимо, яку ж роботу я буду відшивати сьогодні. Беремо наші карти, перемішуємо.
І витягуємо одну. Так, яку? Яку? Ось цю. Ось цю. Знову бубна, да що ж таке? Третій раз? Ну, дівчата, ну, добре, сьогодні я ще вишию цю роботу, але якщо ще раз вона випаде, я вже її не буду брати, бо не випаде жодного разу інша робота. Цікаво, як цікаво. Бачите, третій раз мені випадає одна та сама робота. Хочеться ще ж повишивати. І магнолії, мороз та сонце, таємничий сад в мене чекають. Чудово, дивовижно просто, просто дивовижно. Напевно, карти хочуть бачити побільше цю пташечку. Так, цікаво. Ну, добре, добре, сьогодні ще її вишиваю. Буде марафон <laughs> в мене 3 дні <laughs> з однією роботою. Така дивний в мене тиждень виходить. Ну що, так от карти нам обирають. Я пішла вишивати далі і покажу вам знову цю роботу завтра вже. Доброго ранку, дівчата. Ну що, принесла я те, що вчора встигла. Ось, бачите, ну, більш всього в мене стали промальовуватись ось ці ягідки, трошки листячко, трошки закрилися дирочки, ось тут знизу також вже гарно промальовуються ці ягідки, бо закриваються всі незашиті ці хрестики. І вчора я встигла відшити 452 хрестики. Так, ну і на пташці щось там було, але, бачите, вона не закрилася вся. Ще треба день-два з нею попрацювати, тоді буде цей шматочок закінчений. Але я вам, як казала, <laughs> якщо навіть сьогодні випаде в мене бубни, я не буду більше її брати, бо так нечесно, треба, щоб і інші роботи попали в цей тиждень. Тому я вважаю, що 3 дні і так багато для однієї роботи. Так, ну що, беремо карти і визначимо, давайте, яку роботу я буду сьогодні брати. І давайте це буде ось ця. Ага, то чирва. А що в нас у чирві? Дивимось. Чирва то мороз та сонце. Чудово, чудово. Нарешті <laughs> щось інше повишиваю, бо я вже трошки Ну так, втомилася від цієї роботи, хочеться щось змінити. Так, йду я вам зараз дістану мороз та сонце. Ось так зараз виглядає ця в мене робота. Вже ми бачимо обидва нижні куточки, але не все ще зашито тут. На жаль, я зараз не зможу повернутися сюди, бо ще не дійшла до мене посилочка. Виявилось, що в них не вистачає деяких кольорів ниток, вони запропонували мені замінити на інші. І, ну, напевно, сьогодні вони вже відправлять її до мене. Але як випала ця робота, я тоді буду працювати ось тут. Давайте трошки ближче подивимось. Тут ще багато що не зашитого, в мене ще ці кольори є. І буду я, напевно, якраз працювати, закривати ось ці діляночки, які не зашиті. Давайте трошки ближче подивимось, яка вона гарна. В неї кольори надзвичайні просто, зимові і яскраві водночас. Я дуже полюбляю цю роботу. Вона виходить неймовірна. Так, ну що, ось так на сьогодні ось такий в мене план. Буду відшивати далі цю роботу. Доброго ранку! Ну що, дівчата, ну майже я закінчила цей куточок, але в мене не вистачає двох ниточок. Насправді вони вже приїхали, я їх заберу вже і буду мати змогу далі все відшивати. Тут багато зашивається ще білим кольором, майже 300 хрестиків, але деякі ось діляночки ось такі ще десь не зашиті. О, і хвостик залишила. Ні, то голочка. Так, ну що я вам скажу? Добре, я так просунулась і встигла я відшити 728 хрестиків. Ну, чудово, просто чудово. Гарна робота. Дуже вона подобається мені. Так, ну і давайте ми з вами знову визначимо, що я буду вишивати сьогодні. В нас сьогодні, о, пробачте, вже п'ятниця. І що на п'ятницю в мене сьогодні буде? Так, ну що, дивимось. Трефа. Добре. Добре, що в нас трефа? Давайте подивимось. Трефа – це магнолії. Так, зараз я вам їх покажу. Ось так виглядає ця робота. Нагадую, що на минулому тижні я її вишивала і добре так 1057 хрестиків встигла відшити. І на цьому, ну, не знаю, скільки вона зараз випаде, але В мене дуже хочеться мені відшивати ось ці пелюсточки у квіток, але в мене немає ниточок. Я дуже сподівалася, що вони вже доїдуть до того дня, <laughs> як мені випаде магнолії, але не так сталося, як гадалося. Вони приїхали, але я ще не забрала їх і зможу, напевно, зробити тільки це завтра. Ну, як є, нічого страшного. І тоді я, напевно, буду відшивати фон. Ось цим кольором у мене є тут бленд з двох ниточок. Ось давайте подивимось, ближче я вам покажу його. Бачите, такий він трошки бежевий, трошки сірий. І ось ним я, напевно, тоді і буду відшивати далі. Ось він йде догори, і ось тут десь ще якісь хрестики. Напевно, так і буду робити. Я ще подивлюсь, може, чи цей бленд є ще ось тут у самій вазі. Мені здається, щось там теж було від цього. Ну, і завтра покажу вам, наскільки я її встигну просунути. Доброго ранку! Так, дівчата, ну що, трошки повишивала я вчора. Я так і розуміла, що багато в мене не вийде, бо ниточки зовсім мало, ниточок тих, яких треба. І вийшло в мене ось тут навишивати трошки, ось тут, ось цю верхню діляночку, і ще трошки ось тут. Ось. Все, більше в мене поруч ниточок ніяких нема. І я чекаю сьогодні вже на посилочку мою, і тоді зможу повертатись і знімати все, що треба. Знімати, боже, що я кажу? <laughs> І вишивати все, що треба, заповнювати ось ці незаповнені місця. І давайте ми з вами визначимо, яку роботу я буду вишивати сьогодні. В нас вже сьогодні субота. Дівчата, почекайте хвилинку, я забула взяти карти. Так, пробачте, я повернулась, карти поруч. Ось, давайте ми перемішаємо і подивимось, що ж я... О, пробачте, так, щось вони сьогодні розлітаються. Ще раз. Що я буду вишивати сьогодні? Хочеться, щоб таємничий сад потрапив до розіграшу, бо він ще жодного разу не був. Ну, подивимось, подивимось. Так, ну що, давайте ось цю. О, так і є. Таємничий сад, це, ну, просто чудово. Всі роботи потрапили до нашого розіграшу. Бачите, піка то таємничий сад. Ну, добре, зараз я вам покажу, як він виглядає.
Ось яка ця робота, яка вона гарна. І, напевно, дівчата, я сьогодні буду продовжувати відшивати десь ось тут. Тут буде в нас хатинка. Ось у цьому місці і з'явиться ця хатинка. Щоб вона вже в мене була готова. Я, до речі, почала вишивати цю роботу ще минулого року, коли у дівчат в інстаграмі був хештег «Хатинка миру». А вони там відшивали набор Dimensions з хатинкою, а я чомусь собі вирішила, що ось в моїх планах є ще одна хатинка, і вона дуже гарна, така на гарній галявинці, біля якоїсь річці, біля кущиків, дерев, такий гарний будиночок. Напевно, то літо чи десь травень місяць, бо квітне тут бузок, напевно, ось тут. І у квітах тут квіти, тут квіти, далі ще буде багато. І я зрозуміла, що я теж хочу вишивати хатинку миру, але в мене це буде не Dimensions хатинка, а ось такий круг Клейтона, і дуже добре, що я її розпочала. Вона в мене вишивається не на білій лінзі, а на айворі. І я вважаю, що це теж дуже гарно виглядає. Ось так. Ну що, пішла я вишивати, і завтра подивимось, скільки встигну. Доброго дня, дівчата, в мене неділя, але в нас вчора був важкий день. У нас знов була вчора масована атака, і трагедія сталася у нас в Дніпрі. Я співчуваю всім, хто постраждав, всім рідним, хто загинув. Але нам не треба складати руки, нам треба зібратись і робити свою справу далі. У нас все вийде обов'язково. Так, дівчата, в мене вчора не дуже багато вийшло вишити, бо в нас майже цілий день вчора не було світла. Вимикали, вмикали година через годину, і з обіду до самого вечора й одного не було. А в мене схема на телефоні, я намагаюсь не розряджати його. Тому ось так, 204 хрестика. Ви бачите, з'явились ось такі вже контури даху. Ось тут і ось тут. Ось тут трошки даху з'явилось, і вираз ось цей куточок. Тут буде віконце хатинки цієї. Не, зовсім небагато, але Скільки є, скільки є. Давайте я все ж таки, хоч не знаю, скільки встигну сьогодні вишивати, але подивимось. Подивимось, бо нам світ дали лише в обід, і я вам і знімаю так. Бачимо, що випаде. Всі роботи цього тижня в нас вже були, тому давайте оберемо щось. Що це буде? Бубна. Бубна — це кропівники. Я вже 3 рази його вишивала. Я вам казала, що якщо вона ще раз випаде, я не буду її брати. Давайте щось ще. Давайте дамо змогу якоїсь іншої роботі. Що таке? Так, щось таке. Трефа. Так, трефа в нас це магнолії. Давайте подивимось. Дівчата, мені здається, що я вчора вам не сказала, що на магноліях я відшила 443 хрестики. Так, ну і сьогодні треба записати таємничий сад 204 хрестики, а сьогодні знов до мене потрапили магнолії. Ну, скільки зможу, ниточки до мене приїхали, я вже їх почну розбирати. І, напевно, хто бажає на це подивитись, заходьте у мої вишивальні щоденники. Так, в понеділок воно має вийти. Ну що, побігла, скільки встигну, скільки зможу. Побачимо, як буде в нас електрика. Доброго дня! Ну що, дівчата? Так, ну, можна сказати, не багато і не мало я вчора попрацювала, але трошки все ж таки добавились. Бачите, ось тут понизу я зашивала два кольори. Один був чистий, а другий був бленд з ним. І ось з'явився цей куточок, з'явилось тут трошки, тут трошки, тут трошки, бачите? І встигла я відшити 471 хрестик. Кажу, не багато і не мало, але теж добре, бо мені здається, що навіть стільки це добрі просування. І давайте ми з вами подивимось, скільки я встигла відшити на цьому тижні. Побачимо мій блокнотик. На крапівниках я вишивала 3 дні. Перший день 548, другий 403, третій 420, ой, 452. Загалом це вийшло 1403 хрестики. Магнолії випали 2 дні, і це було 443 і 471 хрестик, і 914 хрестиків я відшила на них на цьому тижні.
Небагато дісталося «Мороз і сонце», воно випадало один раз, 728 хрестиків. Ну і, на жаль, найменше, то вони випали у такий важкий день. Тому так вийшло. Таємничий сад 204 хрестики. І скажу я вам, що на цьому тижні в мене навіть менше, ніж на минулому. 3249 хрестиків, а на минулому було 3522. Так, треба вже брати себе в руки і треба якось трошки більше часу приділяти цій грі. Я вам скажу, що це не все те, що я вишиваю. Я вишиваю ще й інші роботи. Марафон це в мене як така паралельна гра з моїми роботами, але я вишиваю ще й інше. І якщо ви ще не бачили, то ви можете зайти на мій вишивальний щоденник. Я там ще показую вишиванки і інші роботи, з якими я працювала на цьому тижні. Так, ну що, взагалі я задоволена. Добре працювала з магноліями, добре попрацювала з крапівниками. Це добре. Настроюю себе так, що наступного тижня я буду більше вишивати. Я вже там закінчила деякі справи, які мені потрібно було, дознімала деякі відео, які ще вийдуть наступного тижня на каналі. Хотіла я на цьому, але, пробачте, не вийшло. Ну, такий час. Такий час, не було світла, не було електричества, і знову обстріли були. Тому вийдуть наступного тижня, нічого страшного в цьому нема. Ну що, я переходжу до третього тижня гри мого марафону. І сподіваюся, вам сподобалось, як я вишивала на цьому тижні. Якщо так, ставте мені вподобайку. Якщо ні, можете ставити дизлайк, тому що це теж важливо, я теж повинна розуміти. А може, вам не подобається. Хто ще не підписався, підписуйтесь, чекаю вас. І побачимось наступного тижня. Па-па!